Мирного і благодатного, дай Боже, дня четверга. У четвер навчають нас діти, і, як багато хто з вас каже, одна з улюблених рубрик. Сьогодні навчає нас молодший син письменниці пані Елізабет Еліот. Вона розповідає таку цікаву обставину з її дитинства, ну, коли вона була як старша дочка, малий мав якусь таку нестерпну тягу не прибирати іграш, іграшки. І, і так, і сяк мама його навчала, він мав, дуже, мав їх дуже багато, файно з ними грався, різні там машинки, але ну ніколи не, не складав по місцях. І вже мама і таку лекцію, і сяку лекцію, якось він то не розумів. І тут одного разу, черговий день, <clears throat> коли він грався, і так файно грався цілий день, і е, так, як і грався, залишив усі іграшки і сів практикуватися за піаніно. А практикував в основному, тому що вони були віруюча сім'я, різні гімни християнські, якісь файні пісні. Більбо, не можна? Курей ганяє. А ще не весна. <clears throat> Пес. І різні християнські пісні. І заходить на то мама. А уявляєте собі, мама заходить, там біля його кімнати гора іграшок. І вона його питає, що, що ти робиш? А він каже: мамо, я на піаніно прославляю Ісуса, я Ісусове ім'я славлю. А вона йому каже: ні, коли твої іграшки не прибрані, то це хоч що, але не прослава. Уявляєте? <laughs> Коли твої іграшки не прибрані, не прибрані, то це хоч що, але не прослава. Так себе легко обманути. Ти собі думаєш, ну ні, я все, я ось це і ось це роблю на славу Божу, для такої високої цілі, для такої високої мети, а іграшки не позбирані, а дома хата не прибрана, або там ще щось не, не, не підметене, не заметене. І навіть я сьогодні розсердився, розгнівався, взяв віник і позамітав увесь двір, і навіть тут біля гаража трошки, тому так сміливо тепер можу камеру там направляти, там більш-менш прибрано, більш-менш. Ну, декілька відер всього назбирав. І за легінями моїми робочими. Ну, бо чого? Бо коли в тебе всюди не прибрано, і ти славиш Ісуса, ну то це хоч що, але не, не прослава Ісуса. Коли ти занедбуєш свої елементарні <laughs> обов'язки, свої найменші обов'язки щоденні, з, з ряду в ряд, з дня у день, але ти славиш Ісуса, ти молишся, то це хоч що буде, але не прослава Ісуса. Хоч що буде, як сказала мама Елізабет, але не прослава Ісуса.
Тож нехай це буде для нас заохоченням, щоб усе було на своєму місці, щоб усе було, ну, по порядку, пам'ятаючи, що без нижчого не може бути вище. Без нижчого, без речей найпростіших ми не можемо братися за вищі матерії і, і говорити, що ось це воно, це правильне життя, ось так і так маємо робити. Ні. Ні. Тому завжди перевіряємо їжа, сон, відпочинок, спілкування, розвиток, рух, а потім уже говоримо там про молитву, про, про якісь там вищі дисципліни, чи духовні, чи просто. Якщо іграшки не прибирані, то це хоч що, але не прослава Ісуса. Файно. Також кидаю тут відео від Миколи, потішного місіонера, який також хоче вам подякувати і вас благословити.
Слава Ісусу Христу! Безмежна, безмежна подяка Богу за кожного, хто переглядає канал «Ходімо». Ми зібрали більше ніж сімдесят тисяч гривнів і ще приходять по кошти по сьогоднішній день. Діти їдуть на табір, діти їдуть на табір, ще й залишаються кошти для служіння в'язням і багатодітним сім'ям. Вже навіть замовив машину дров. Я вам безмежно вдячний. Ви потужна підтримка, ви потужний інструмент в Божих руках. Вдячний отцю Тарасу за те, що прийняв це натхнення почати канал. Дякую вам. Хай Бог благословить сторицею кожного, кожного там, де треба. Кому треба фінанси, хай фінанси. Кому треба в серці, хай в серці. Дякую.
Майтеся файно. Мир вам!